Вітаю вас, мої друзі! Назвіть, будь ласка, зображення. Як їх можна назвати одним словом? А де ростуть фрукти? Чому їх так багато восени? Розглянемо картину. Що роблять люди? Де відбувається дія? Які фрукти збирають? Що робить хлопець? Куди діти складають яблука? А куди складає яблука жінка? Складання розповіді. Прийшла осінь, у саду дозріли яблука. Люди вийшли збирати врожай. Хлопець рве яблука в кошик. Жінка склала яблука в кошик, а діти складають їх в ящик. Ці яблука повезуть в дитячі садки, школи, магазин. Всі будуть їсти смачні фрукти. А тепер спробуйте самостійно скласти розповідь. Вправа 1 багато. Наприклад, коли одна, кажуть слива, а коли багато, кажуть сливи. Назвіть один фрукт та багато.
Вправа велике, маленьке. Поєднай великий фрукт з маленьким та правильно назви. Наприклад, велике яблуко, маленьке яблучко. Зафарбуй маленьке зеленим кольором, а велике жовтим. Назви, яке це варення? А який сік? Дякую, дітки, за увагу. Молодці, до нової зустрічі!